Сьогодні з вами зробимо помідори по-грузинськи. На одну порцію нам треба 3 літрових баночки помідорів. Ну, я зробила на дві порції. Миємо банки помідори, і на дно нічого не треба, заповняємо баночки помідорами. І зараз заливаємо кип'ятком і залишаємо це діло на 10-15 хвилин. Поки вони в нас будуть прогріватися, підемо робити маринад. Це інгредієнти, які нам потрібні для маринаду. Я вам кажу, скільки треба на одну порцію на 3 літрових банки. У мене тут я підготувала інгредієнтів <laughs> на дві порції, на 6 літрових баночок. І так, нам треба 200 грам моркви, 60 грам часничку, 200 грам червоного перчику болгарського і 1-2 стручки гіркого перцю. Я на дві порції поклала 3. І зелень. Із зелені по рецепту йде кінза, йде базилік і йде кріп. Ну, у мене є тільки петрушка і кріп. Тому я зелень роблю таку. І це все діло нам треба перемолоть на м'ясорубку. Ой, така красота у нас вийшла, а пахне на всю віранду у мене. Ой. Ну, а зараз йдемо додавати воду, цукор, сіль і це все діло будемо варити. Налила я сюди в каструльку 2 літри води і додаю 2 столові ложки солі. На один рецепт 1 столова ложка солі. І цукру на одну літрову, ну на одну, <laughs> ой, господи, на одну порцію. Треба 4 столові ложки солі. Раз, два, три, чотири. Ну, у мене дві порції, значить буде 8. І ще раз, два, три і чотири. Так. Чекаємо, поки це все діло закипить. І воно ще в нас буде кипіти хвилин 10-15 для того, щоб гарно проварилась наша морква. Маринад наш майже готовий, тому пора зливати водичку з помідорів. Виливаємо її геть. Я 15 хвилин прокипів мій маринад і влила сюди стакан 200 грамовий оцту. Ну, треба 100 грам оцту на 1 літр води. І зараз почне кипіти маринад, заливаю помідори і закатую. Вийшла ось така красота, надію, що буде і смакота. Я вам хочу сказати, що маринад густенький. У мене з одної баночки я навіть прибрала один помідор, бо <laughs> не могла залити отакий густенький маринад. Тому як будете Робить, то дуже повну банку не накидайте помідорів. А може, у вас помідорчики будуть більші, не так плотно будуть у цьому. У баночці, бо в мене плотно, вони невеличкі. Але клас, маринад дуже смачний.